Всім привіт, мене звати Лєра, і це коротенький огляд новин лише зі сфери науки за останній тиждень. Від відкриття нової властивості грибів до абсурдних ідей щодо покращення нашого клімату. Якщо вам таке цікаво, ви за адресою. Почнімо. Одразу хочу сказати величезне дякую усім моїм донаторам та підписникам на BuyMeCoffee за вашу потужну підтримку. Ваша допомога надихає мене продовжувати створювати контент про науку, який я дуже намагаюся зробити цікавим, інформативним та доступним для всіх. Я знаю, що ви маєте багато інших варіантів, куди витратити ці кошти, тому я безмежно ціную, що ви знайшли можливість підтримати мій канал. Дякую вам. Всі імена та прізвища цих людей ви можете зараз бачити на екрані. Якщо ви бажаєте до них долучитись, ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. Гриби дуже дивний організм, чи не так? Вони пережили динозаврів, можуть розвиватися навіть на поверхні сірчаної кислоти, а їх спори знаходять навіть на висоті тридцять тисяч кілометрів. Завдяки новій розробці вчених, їх витривалість зможе попрацювати на користь людині та захистити наші будинки від пожеж. Цікаво? Дослідники з Австралії, що не дивно, адже у них часто трапляються сезонні масштабні пожежі, знайшли спосіб перетворити міцелій на вогнетривкий матеріал. Гриби під землею з'єднані з міцелієм, або ще українською можна назвати грибницею. Саме з міцелія гриб і починає рости. Можна вважати, що це і є його тіло. Грибниця під землею допомагає грибу засвоювати поживні речовини з ґрунту, і вона часто схожа на пухнастий наліт. Вчені вияснили, що з такого міцелію можна створювати різні вогнестійкі матеріали, на кшталт панелей для будинків, штучної шкіри для меблів тощо. Якщо будинок почне горіти, то міцелій зруйнується, але утворить при цьому захисний обвуглений шар, який захищає стіну. Такий матеріал може бути чудовою вогнестійкою ізоляцією. Він екологічний і не виділяє при горінні шкідливих викидів, як це роблять традиційні вогнетривкі матеріали, адже для його виготовлення не використовуватимуть пластмасу. Але є й мінуси. Міцелію треба рости, а пластику не треба. Тобто тут питання ще в масштабах виробництва, а в результаті і в ціні. Проте це чудова можливість використати відходи з грибних ферм, що призведе до розвитку і грибної промисловості також. Робота над цим цікавим матеріалом ще ведеться, але, як на мене, це чудова можливість зробити більш безпечним не лише наші будинки, але й роботу пожежника, адже вогонь стане контрольованішим. Люди настільки сильно впливають на Землю усіма можливими способами, що цей геологічний період в майбутньому сто відсотків треба буде назвати на честь нас же самих. І неформально він зараз так і називається – антропоцен. Якщо в майбутньому на Землю прилетять інопланетяни, а людства вже не буде, не виключаємо цей сценарій, то їм не складно буде дізнатися, чим ми тут займалися. Слідів нашої діяльності буде безліч. Шари пластику, купа курячих кісток, радіоактивні відкладення після ядерних випробувань тощо. Антропоцен точно не важко буде знайти, але питанням для вчених є, де ж цей антропоцен починається? Це питання є дуже суперечливим. Одні пропонують початком антропоцену вважати двадцяте століття, А якщо бути точнішим, то, наприклад, або Мангеттенський проєкт, початок розробки ядерної зброї С Ш А, або ж винайдення такого матеріалу, як пластик. Інші ж з ними не погоджуються і пропонують свої варіанти, які датуються значно раніше. Наприклад, масові міграції людей між Євразією та Америкою. Існує робоча група з антропоцену, яка була створена, щоб аналізувати такі пропозиції. І вони обрали один варіант – час, коли в озері Кроуфорд в Канаді утворився шар плутонію в результаті ядерних випробувань. Це канадське озеро запропонували тому, що його відкладення чітко вказують на останні екологічні події. Вода на глибині цього озера дуже спокійна, а тому осадові керни не змішуються. Таким чином, завдяки дослідженню дна озера Кроуфорд можна реконструювати століття нашої діяльності. Поки що саме це місце буде центром для вивчення антропоцену. Робоча група з антропоцену виділили саме плутоній, тому що він поширений по всьому світу завдяки ядерним випробуванням двадцятого століття. Саме в цей момент чітко видно, що людство стало по-справжньому домінуючою силою на планеті, що залишає настільки глобальний відбиток в кожному куточку світу. Окрім озера, було вибрано ще дванадцять другорядних місць, які теж зберігають в собі такий шар порід, але менш чіткий, ніж в озера Кроуфорд. Якщо цей маркер п'ятдесятих років приймуть за початок антропоцену, то все, що було до нього, стануть відносити до голоцену, навіть промислову революцію та вимирання північноамериканських бізонів. Якщо людство проживе достатньо довго, то в майбутньому антропоцен може стати не просто віком, яким він може бути зараз, якщо його затвердять, а цілою геологічною епохою. Нагадаю, що найбільші геологічні відтинки часу називаються ерами, які поділяються на періоди, а ті, в свою чергу, складаються з епох та віків. Хоча, хто знає, можливо, в майбутньому щодо цього сперечатися буде нікому. Приблизно кожні тридцять шість мільйонів років на Землі спостерігаються кардинальні зміни. Проте, що це за новий дивний цикл виявили вчені і до чого він прив'язаний? Між періодами, коли наша планета переживала справжні вибухи життя, зазвичай проходило тридцять шість мільйонів років. Вчені виявили, що це пов'язано з тим, що материки періодично висихали, а після того знову затоплювалися, через що мертві ділянки Землі ставали великими мілководними морями. Мілководні моря, які добре прогрівалися та були насичені киснем, ставали ідеальним місцем для розвитку та еволюції нових видів. Але що стається кожні тридцять шість мільйонів років? Періоди посух та затоплень пов'язані з регулярним зміщенням тектонічних плит, що в свою чергу спричиняє і зміну рівня моря. Тобто щоразу морське біорізноманіття вибухає як непрямий наслідок тектонічної активності. Після вивчення даних щодо коливання рівня моря виявили, що ці цикли є досить регулярними. Швидше за все, це пов'язано з конвекційними процесами всередині нашої планети, через що поверхня Землі постійно рухається. Яскравим прикладом того, як постійні коливання моря можуть впливати на навколишнє середовище, є крейдяна формація Вінтон, що розташована в центральній частині Австралії. Більшість скам'янілостей, що були знайдені в цьому регіоні, датуються тим часом, коли цю частину континента покривало море Ероманга, яке з'являлось тут як мінімум чотири рази. До речі, якщо подивитися на мапу прогноз, яку я додавала в спільноті Ютуб, як зміниться берегова лінія, якщо розтануть усі льодовики, то побачимо, що це море може з'явитися знову. Море, відступаючи, залишало по собі великі звивисті річки, болота, струмки, озера та прибережні лимани, які залишали різні типи осаду. Формування Вінтон завершилося дев'яносто п'ять мільйонів років тому, після чого море більше не з'являлося. Товщина осадових порід тут іноді доходить до чотирьохсот метрів, а формація Вінтона тепер є найбільшим джерелом скам'янілостей динозаврів в Австралії. Скільки ж людству потрібно фосфатів для того, щоб забезпечити себе на багато років вперед? Фосфати – це, звісно, в першу чергу добрива, але це також і акумулятори, альтернативні джерела енергії, а також комп'ютерні мікросхеми. Про яку б цифру ви не подумали, Норвегія знайшла родовище фосфатів, яке здатне забезпечувати людство на п'ятдесят років вперед. Норвезька гірничо-видобувна компанія Norge Mining стверджує, що нове родовище містить не менше сімдесяти мільярдів тонн фосфату, що робить його рівним за об'ємом, ніж усі інші підтверджені родовища разом взяті. За останніми оцінками, одразу за Норвегією йде Марокко, Китай, Єгипет та Алжир. Запаси кожного становлять від двох до трьох мільярдів тонн. Так як зараз цей ресурс торгується на рівні триста сорок п'ять доларів за метричну тонну, то все родовище може вартувати двадцять чотири трильйони доларів. Це не лише принесло б великі гроші компанії, але й зменшило залежність Європи від інших частин світу. А держави Європи зараз активно переналаштовують енергетичну систему та орієнтуються більше на альтернативні джерела енергії. Ну і звісно, не забуваємо, що дев'яносто відсотків усіх фосфатів світу поки що йдуть на виробництво добрив. Ви помітили, що останні роки Норвегія видає стільки ресурсів, що аж по-доброму заздрісно, що в неї є можливості для того, щоб все це розвідати. Нагадаю, що в січні цього року Норвегія в шельфі моря знайшла нове родовище газу, а з квітня дві тисячі двадцять третього вона є основним найбільшим постачальником газу до Європи. І ось буквально поки я шукала всю цю інформацію, декілька днів тому, десятого липня, в Норвезькому морі знову знайшли родовище газу та газового конденсату. Одна з причин, чому рекорди найнижчих температур фіксують саме в Антарктиді, та й взагалі це найхолодніший материк нашої планети, полягає не лише в тому, що він має ось таке розташування. В охолодженні йому дуже допомагає альбедо, здатність відбивати сонячні промені від його білосніжної поверхні, що створює ось такий замкнутий цикл. А що якщо зробити більш білими ще й інші материки?
В дві тисячі двадцять першому році дослідники розробили найбілішу фарбу на землі, що здатна відбивати дев'яносто вісім відсотків світла. Нескладно зрозуміти, що це дуже корисна властивість, якщо враховувати, що на планеті стає вже трохи спекотно. Її рекомендували наносити на будівлі, щоб знизити температуру поверхні стін і в результаті температуру всередині приміщень. Результативність була експериментально доведена, через що зменшувалась потреба в кондиціонуванні кімнати. А що, якщо саме такою білою фарбою зафарбувати величезні площі? Чи зможе це загальмувати глобальне потепління? Та й взагалі, які площі в такому випадку доведеться зафарбовувати? Вирахували, що якщо фарбою покрити хоча б один-два відсотки поверхні землі, водну поверхню теж враховуємо, то це б зменшило кількість тепла, яка поглинається планетою настільки, щоб стабілізувати глобальну температуру. Це приблизно від п'яти до десяти мільйонів квадратних кілометрів. Приміром, площа Австралії трошки більше семи з половиною мільйонів квадратних кілометрів. Так, це дуже, дуже багато. Щоб покрити лише один відсоток планети, знадобиться п'ятсот двадцять п'ять мільярдів літрів супербілої фарби, якою треба покрити все – від пустель до дерев. І це звучить трошки абсурдно, але такі прорахунки допомагають по-своєму. Тільки в минулому випуску я розповідала, що після створення міських теплових мап побачили, що дороги, які пофарбовані в білий або мають білі бетонні деталі, здатні помітно знизити температуру повітря навколо себе. Тож фарбування в білий колір заради охолодження поверхні не нова ідея. Звісно, що навряд чи людство зможе зафарбувати білим територію рівну площі Австралії, але це зверне увагу людей на способи полегшити своє життя в спеку, просто змінивши колір фасадів та дахів в населених пунктах. Так, це всього лише лікування симптомів, а не самої проблеми. Проте фарбування дахів білою фарбою змогло б нам допомогти створити власний комфорт, поки людство шукає шляхи подолання цієї проблеми. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайку. Якщо ви пропустили попередній випуск, залишаю вам підказку, де його можна подивитися. До речі, там спецвипуск, все відео про спеку. Ну і, можливо, ви пропустили або не бачили моє відео про проєкт Зойдерзе. Там я розповідаю про те, що третина Нідерландів не має існувати. Тож запрошую до перегляду.